Добрий день! Готуємо кіш з куркою і грибами. Спочатку приготуємо основу з пісочного тіста, для якої беремо борошно пшеничне, масло вершкове жирністю вісімдесят два відсотки, крижану воду і дрібку солі. Спочатку перетираємо вершкове масло з борошном пшеничним. Масло вершкове у нас охолоджене. Перетираємо до крихти, до стану крихти. Коли повністю перетеремо, можна перетирати руками. Коли повністю перетримо, додаємо крижану воду і замішуємо пісочне тісто. Додаємо ще дрібку солі. Перетираємо пшеничне борошно з вершковим маслом до стану крихти. Додаємо сіль, дрібку солі, крижану воду і замішуємо основу для пирога кіш. Замісили тісто для основи кіша. Робимо прямокутник за допомогою шпателя, щоб тісто у нас не розставало від тепла рук. І замотуємо його в плівку. Кладемо у холодильник. Робимо прямокутник. Кладемо в холодильник на дві години. Готуємо начинку із куриці і грибів печериць. Для цього нам потрібно гриби, цибуля ріпчаста, філе куриці, перець чорний мелений, сіль, олія для смаження і масло вершкове для смаження. Потрібно нарізати гриби, цибулю ріпчасту і філе куриці дрібним кубиком. Потім підсмажуємо цибулю на рослинній олії і додаємо філе куриці, підсмажуємо до рум'яної скоринки. Злегка підсмажили цибулю ріпчасту на пательні, додаємо філе курки, нарізане кубиками.
Смажимо до рум'яної скоринки, в кінці солимо, перчимо. Розтоплюємо на пательні вершкове масло і підсмажуємо гриби. Підсмажуємо, щоб не було зовсім рідини, в кінці солимо і перчимо. Готуємо заливку для кіша. Для цього потрібно яйця, крохмаль кукурудзяний, молоко, сир моцарелла, вершки тридцятивідсоткової жирності і перець чорний мелитий, мускатний горіх і сіль за смаком. Спочатку ми яйця змішуємо з кукурудзяним крохмалем до однорідності. У посуді з товстим дном я змішала вершки, молоко, яйця з крахмалем і варю до загусання, помішуючи. Добавила моцареллу натерту на терці. Солимо, перчимо, мускатний горіх додаю за смаком. Починає вже густіти, але до кипіння не доводимо. Формуємо кіш. Для цього потрібна нам форма діаметром вісімнадцять сантиметрів, знизу форми пергамент, потім фольга. Змазуємо форму маслом вершковим і посипаємо борошном.
Потім достаємо з холодильника тісто, розкачуємо його товщиною десь приблизно два-три міліметри і укладаємо у форму. Формуємо бортики. Так, трохи більше розкачаю. Так. Слідкуємо, щоб товщина була однакова. Рівненько формуємо бортики і кути. Цю основу ставимо у морозильну камеру на тридцять хвилин. І потім наповнюємо начинкою і випікаємо. Збираємо кіш. Основу я взяла з холодильника, вона охолонула добре. На дно форму кладу твердий сир на терці, на терці, потім начинку з куриці і грибів. Заливаємо заливкою. Прикрашаємо моцарелою, кульками моцарели, розрізаними наполовину. Середину прикрашаю грибочками.
і помідорами чері. На жаль, чері не знайшла, це коктейльний помідор. Тепер кладу в духову шафу на час півтори години при температурі сто вісімдесят градусів. Кіш у нас охолонув після духової шафи. Витаскуємо його з кільця. Перекладу його на підложку. Так, подивимося, який він у розрізі. Дуже ніжний і апетитний. Смачного!